Іван Петрович Котляревський – український письменник, поет, драматург і громадський діяч, основоположник нової української літератури. Народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві. Навчався у Києво-Могилянській академії, працював державним службовцем. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році створив першу поему сучасною українською мовою «Енеїда», пародію на класичну Енеїду Вергілія, адаптовану до народних реалій і мови. Вона стала символом відродження української літератури. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Котляревський написав п'єсу «Наталка Полтавка», що заклала основи української драматургії, зобразивши побут українського села. Помер десятого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року у Полтаві. Його твори вплинули на подальший розвиток української культури і літератури, а його ім'я стало символом національного відродження.